Черговий унікальний юніт – це мушкетер Саксонії, 18 століття. Їх виходить 266 за 10 хвилин з двох казарм. Перша дуель чомусь проти гренадерів. Тут немає ніякої інтриги, бо гренадери слабші за будь-яких мушкетерів. Тепер бій з пандурами. Це вже конкуренти. У пандурів краща сила пострілу, все інше майже однакове, перезарядка ще трішки відрізняється. І саксонці безпроблемно стрілюють по пандурам. Це, мабуть, найцікавіша дуель. Стандартний мушкетер проти мушкетера Саксонії. І там, і там 266. Але у саксонців краща сила пострілу і трошки краща перезарядка. І тому при інших рівних вони перемагають. Бій проти секеїв. Чи допоможе дальність пострілу? На 100 більша дальність пострілу, ніж у саксонських мушкетерів, і на 13 сила пострілу вища. Проте це не завдає особливої проблеми, і саксонські мушкетери перемагають. Дуель з сердюками. Сердюків у нас тут не так багато, як могло би бути насправді, всього 5 українських казарм, але цього достатньо, щоб доволі впевнено перестріляти саксонців. Так, тепер дуель з прусами. Обидва юніти унікальні, це 18 століття. Пруських мушкетерів менше, але у них кращі характеристики, ну, окрім перезарядки. І на диво, пруські мушкетери виявилися тут спритнішими, вони перемогли. Мушкетер Саксонія проти мушкетер Баварія. Баварські мушкетери масовіші за пруських. Характеристики у них приблизно такі самі, як у пруських, тому я думаю, тут точно без проблем переможуть баварці. Ну, так і є.